Ну, власне, починаємо. Команда зібралася на першу частину зборів. В якому стані, от, на перший погляд, скажімо так, на першу оцінку футболісти?
Ну, можна сказати, ми вчора зібралися, зустрілися з міським головою Юрієм Анатолійовичем Бовою, да, ми поговорили, Юрій Анатолійович зустрівся з футболістами, теж розповів своє бачення, ну і загалом команди бачення, що хочемо, які цілі, задачі. Ну, вони не відрізняються від наших, тому я скажу, що одне ціле. Вчора провели перше тренування. Якщо брати, скажімо так, загальний стан команди, то, в принципі, я не кажу, що то дуже-дуже добре, да, але можна говорити, можна про те, що ті плани, які індивідуально давали футболістам, може не в повному обсязі, але хлопці виконували, і вчорашня робота так на напівтестування та показала, що, в принципі, ми не з нуля стартуємо, да, якась певна база, і от сьогоднішнє тренування, якщо вам буде цікаво, можете засняти, то ми вже почнемо, планували трошки пізніше, але вже можна навантаження робити. Ми сьогодні перша група медогляд пройшла, завтра інша. Тому я кажу, що задовільно, будемо так говорити. Не 10 балів, скажімо так, але задовільно.
Ну і, власне, як саме команда планує провести першу частину зборів?
Ну, перша частина зборів ми планували заздалегідь, да, я ще раз повторюсь, у нас вона розбита підготовка до чемпіонату на 4 етапи. Перший тренувальний збір в січні, ось зараз, який ми почали, він буде тривати 12 днів. 12, останній день тренувального збору на 27 у нас запланована контрольна гра, щоб подивитися, що ми напрацювали на цьому зборі. Ну і, звичайно, подивитися в ігровому плані на тих новачків, які до нас прибули. Тому, як буде подіяно, будемо закладати певний фундамент, бо пауза була дуже велика. Хоча я ж кажу, що задовільний стан у футболістів, але ви знаєте, да, те, що футболісти більш не люблять, дуже буде багато бігової роботи, будемо працювати в фітнес-залі, там будуть нам давати, будемо тренажер виключати, ну і, звичайно, тактичну роботу буду певно робити. Це на першому етапі і заключно, я скажу, заключний день у нас буде гра, потім ми команду відпустимо на 8 днів і почнеться другий етап, який буде трошки длінший, на вже буде 14 днів, і так потрошку-потрошку будемо готуватися до чемпіонату.
А чи відомо вже попередньо суперників на контрольних матчах для команди і, можливо, навіть відомі вже дати приблизно хоча б?
Ну, дивіться, на 27-е, в принципі, є попередня домовленість, але знову ж поки попередня, тому я наголошую, що ми в понеділок вже точно будемо знати, тоді можна повідомити. І на 100% ми можемо сказати, що ми 11 лютого граємо з командою «Вікторії». Це ми вже домовились, контрольна гра. 21 7 березня у нас є СК Полтава, 7 лютого ми домовилися з Кремнем, ну і далі ми шукаємо спаринг-партнерів, ми хочемо провести як і тренувальну якісну роботу, так і спаринги з командами, ну, які, на наш погляд, мають дуже хорошу основу, і ми не шукаємо, скажімо, легких шляхів. Да, бачите, всі команди, там перша ліга, і будемо домовлятися так, щоб ми на тому фоні подивитися і свою роботу, і подивитися тих виконавців, які у нас є.
В попередній нашій розмові ви зазначили, що 7 футболістів покинули команду. На сьогоднішній день чи є на перегляді футболісти і, власне, скільки їх?
Знову ж таки, ми вже іще з того року домовилися, да, що ми не будемо там запрошувати там 30-35 футболістів, ну, для роботи. Да. Зараз на перегляді у нас знаходиться 8 футболістів. 8 – це перша група футболістів, які ми хочемо подивитися на їхні якості, подивитися, як вони працюють, як комунікують в команді. Ну, і головне, і людські якості немало важливо, да, комунікація і так далі. І це перша група. Є певні моменти, які і люди чекають ще перегляду. Трансферна, скажімо так, сага не закінчується, вона буде продовжуватися. Тому ми хочемо дійсно, знаєте, підібрати футболістів. Мало того, що під ту модель, яку ми хочемо бачити на футбольній, і з великим бажанням, да, і щоб вони також перейнялися і розуміли, в якому місці, за яку команду вони грають. Це дуже-дуже важливо.
Ну, власне, зміни відбулися і в тренерському складі, штабі. І от трошечки про ці зміни, як вони вплинули.
Ну, в тренерському штабі, да, змінився мій помічник. Ми подякували Володимиру Юрійовичу Прокіпненко за плідну роботу, да, питань немає. Зараз мій помічник – це Олександр Ілліч Кирилюк. Я його дуже добре знаю, людина досвідчена, дуже багато попрацював з командою другої ліги, першої ліги, він сам черкащанин, тому звідти приїхав. І я думаю, що в тому плані, ну, скажімо так, не то, що там підсилення, да, ну, а якісна робота, я його, ще раз повторюю, дуже знаю, його хороші якості, і людські, і тренерські, тому я думаю, що це наш, скажімо, підсилення і поміч 100%.
Власне, як ви і в минулій розмові анонсували про те, що буде продовжено і перегляд вихованців саме з дитячої академії, і, можливо, добір, підбір, так? От і зараз також у вас є на зборах два вихованці саме дитячої академії. Розкажіть, будь ласка, коли ви встигли їх уже <laughs> помітити?
Ні, ну ми вже, знаєте, ми ж живемо в цьому місті, тренуємося, да, і ви наголошували в тому інтерв'ю, що от поруч тренується і дитяча академія, і перша команда, тому ми, звичайно, на зв'язочку з директором академії, з тренерами, деякі ігри я бачив, деякі там тренувальні процеси, також ми відслідковуємо рекомендації тренерські. Тому, знову ж таки, академія для того і існує, академія для того, щоб ми виховували своїх Всіх тростянецьких футболістів, розумієте? Деякі там, ну, я бачив коментарі, да, пишуть, що то просто бла-бла-бла, да, та того, щоб якісь гроші збирати, просто наголошуємо, ніхто ніяких грошей з батьків не збирав і збирати не збирається. Ми відкриті, академія для дітей, для їхнього розвитку. Не всі з них стануть футболістів, але ще немаловажливо, то їх здоров'я, розумієте? Да? І саме зацікавлений, що вони не по вулицях там ходили і там на тому. І це ще раз показник тому, що Тростянець розвивається, розумієте, відбудовується і в футбольному плані в тому числі.